Мент, юрист, сталевар, бармен. Ребята, привет всем. Лейтенант Жека.
Це звернення військовий з Южного адресує своїм побратимам на передовій. Сам же Євген нещодавно завершив інтенсивний курс відновлення після травми хребта. На третьому місяці війни під час чергового ворожого обстрілу військовий брав участь у екстреній евакуації підрозділу. У процесі отримав суттєву травму спини, згадує Євген.
Я тільки змінився з поста в час ночі і думали, що учебна тривога, але оказалось, що не учебна, нам екстрена евакуація. В общем, таскали боеприпасы, таскали, в общем, все, что было, БК, грузили, все было в быстром темпе, потому что, ну, было очень все сложно. Ну и в этот момент, видать, я сорвал спину. У меня до этого и так были проблемы со спиной, но не такие. А 3 часа куда-то ехали, после того, как загрузились. Куда ехали, что, куда, чего. Ночь. Приехали куда-то, какие-то склады. Я вышел из машины, сел на ящик и не смог встать.
Далі були госпіталі та тривалі спроби відновити можливість ходити. Від військової служби Євгена відсторонили за станом здоров'я. У пошуках можливостей лікування напрямок підсказали волонтери. Військового прийняли в приватному реабілітаційному центрі.
З Євгеном ми давно знайомі були. Він в рамках вже своєї служби він звільнився і до нас звернувся про допомогу, щоб ми допомогли йому знайти реабілітацію з його проблемами. Власне, на той момент, коли він звернувся, у нас не було варіанту допомоги. Але пізніше, коли ми по волонтерству надавали допомогу іншим реабілітаційним центрам державним, познайомилися з Олексієм. Олексій – керівник приватного реабілітаційного центру, і він запропонував, підсказав, що є можливість безкоштовної реабілітації в його центрі. Вони шукали якраз військового, і я цю можливість запропонував Євгену. Власне, він її скористався.
Центр реабілітації у вересні запустив річну програму з безкоштовної допомоги військовим. Раз на місяць фахівці обирають одного претендента на повний курс реабілітації. Одним з перших пацієнтів по програмі став южненець Євген. Лікарі поставили чоловіка на ноги менш ніж за місяць, розповідає керівник центру.
Євген приїхав, в нього були ну, такі досить важкі моменти по реабілітації. Проблеми були в нього із поперековим відділом хребта. Проблеми були, звичайно, як у всіх наших захисників, це посттравматичний синдром, коли вони приходять з передової, так само і тут були.
Такі моменти. Але знаходячись тут, він досягнув дуже такого класного прогресу. І це було навіть, знаєте, не то, що там очевидно, а від нього виходила та інформація, що от в нього там уже повністю там зник біль.
Це інвалідний візок, за яким Євген звернувся до волонтерів на початку. Тепер крісло він повернув. Після лікування він самостійно пішов додому. Із посмішкою згадує, що навіть забув у центрі палицю, на яку спирався при ходьбі до цього.
Я там пробыл 3 недели, честно сказать, я в шоке. Я начал ходить, я начал бегать, я начал прыгать. Персонал изумительный, отношения изумительные, условия райские. Ну, в принципе, я могу сказать одно. Люди, которые занимаются и лечат, оказывают помощь там больным, это золотые люди. И, в принципе, я так понимаю, каждый человек там на своем месте.
Наразі військовий планує продовжити роботу над собою та повертатися до роботи, адже до війни Євген 28 років пропрацював інженером-електриком на Одеському припортовому заводі.